Всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо вивчати таку тему, як продаж через Інстаграм. Так як продажі приносять нам дохід, звичайно, що в першу чергу нам потрібно створити сторіночку, з якої ми будемо працювати. Для цього ми реєструємо нашу сторінку в Інстаграмі. Після того, як ви зареєстрували, я вам рекомендую да, правильно її оформити. Для чого? Для того, щоб коли людина переходить на ваш профіль, в неї є декілька секунд, щоб переглянути вашу інформацію, подивитися вашу шапку профіля, ваш аватар, ваші пости і зрозуміти, чи людину це зацікавить. Тому найперше, коли ми створюємо нашу сторіночку, ми звертаємо увагу на нік. Нік – це там, де в мене написано Best Shop Vesta, це назва вашого магазину. Ця назва, вона повинна бути читабельна, її потрібно да, легко запам'ятати, тому що коли, наприклад, людина попаде десь на вашу сторіночку, да, але вона не підпишеться, через деякий час вона згадає, що вона бачила продукцію там на вашій сторіночці, вона може в пошуку от ввести Best, да, щоб вести магазин і перейти на нього. Тому обов'язково повинна, повинен нік бути такий, щоб його було легко запам'ятати. Далі, обов'язково ми ставимо наш аватар профілю або фото профілю. Тут ви можете ставити своє обличчя, своє фото, да, і я рекомендую саме ставити своє фото, тому що особисте фото, воно, звичайно, викликає більше довіри, да, до вас, ніж, наприклад, там просто, да, якесь там, ну, незрозуміле фото. Тому ви можете ставити або особисте фото, ви також можете поставити логотип компанії LIVESTA, або це може бути логотип вашого особистого магазину, тобто ви можете створити. Але ні в якому разі ми не ставимо котиків, собачок, квіточок, тому що в першу чергу ви себе а, да, показуєте як експерта, як консультанта да, у вашій справі. Тому дуже важливо для того, щоб продавати, для того, щоб зацікавити покупця, да, потрібно в першу чергу позиціонувати себе як професіонал, да, як людина, яка може порекомендувати, підсказати і да, надати людині всю інформацію по продукції. Тому ви повинні бути в першу чергу експертом в, то, в тій справі, які, якою ви займаєтесь. Далі, після того, як ми оформили аватар, ми з вами оформляємо шапку профіля. Там, де косметика і догляд, це пошукова строка. Якщо, наприклад, ми введемо в пошуку догляд, ви побачите, що є багато різних магазинів, є, наприклад, пости під цими хештегами, є, наприклад, аккаунти, да? Тобто є дуже багато різних магазинів, там, де косметика і догляд, просто косметика догляд, да? Догляд там за волоссям, тілом, обличчям. Тобто під цими назвами є дуже багато магазинів, тому через цей перелік можуть знайти саме ваш магазин по пошуку. Далі, обов'язково шапка профіля заповняється, і тут ви вказуєте, да, про що саме ваша сторінка, да, в чому ви експерт, да, тобто ви показуєте, що ви експерт по догляду там, за обличчям і тілом, да, що ви там експерт в косметичній сфері. І в шапці профіля ми показуємо, про що ваша сторінка, чим ви корисні, тобто ви показуєте свою експертність саме в шапці профіля. І також я рекомендую обов'язково вказувати свої контакти, це теж викликає довіру, да, людини, від людини до вас, тому обов'язково вказуйте, людина може перейти, наприклад, по ваших контактах, це може бути Viber, Telegram, да, і людина може з вами там зв'язатися або замовити продукцію. Якщо, наприклад, там вона пише в Директ, да, ви можете там не відповісти, людина може, наприклад, написати вам на Viber і замовити продукцію. Тому дуже важливо, да, залишати свої контакти, і так людина буде більше довіряти, тому що ви знаєте, що теж є дуже багато шахраїв, да, в різних інтернет-магазинах, тому обов'язково потрібно, щоб людина, коли зайшла на вашу сторіночку, щоб вона впевнилась в тому, що у вас можна замовляти і що ви не шахрай. Далі ми наповнюємо нашу сторіночку. Тут, зверніть увагу, є ось такі кружечки. Кружечки – це актуальні сторіс або вічні сторіс. Ми тут загружаємо все, що ми теж хочемо показати людині. Коли людина зайде на сторіночку, вона може зайти в наші сторісці актуальні і переглянути всю інформацію. Обов'язково я рекомендую в актуальних сторісах робити такі збереження, як відгуки. Відгуки можуть бути особисто ваших клієнтів, відгуки ви можете брати в наших чатах, але обов'язково, щоб справжні відгуки по продукції були, щоб людина могла переглянути ці відгуки і впевнитись в тому, що дійсно ви продаєте продукцію і да, є результати від продукції, що дійсно така продукція існує.
Далі ви можете, наприклад, показати себе, наприклад, ось мій догляд, що я користуюся, тобто я опять-таки показую свої фото, свої відео про те, що я користуюсь продукцією. І особисто, коли я обираю для себе інтернет-магазин, я теж обов'язково звертаю увагу на те, щоб була жива людина, тобто чи це сторіс, чи це пости, да, я обов'язково переглядаю, деякий час дивлюся, що дійсно є така людина і що людині можна довіряти, тому що в мене в першу чергу в пріоритеті це обличчя людини, да, і про те, що це не шахрай, да, тому звертайте на це увагу. Далі, давайте ми перейдемо до наших постів. Також це ще називається контент, тобто ви свою сторіночку наповняєте. Да? І так як Інстаграм – це візуальна соціальна мережа, це не так, як, наприклад, у Фейсбуці. В Фейсбуці ми просто гортаємо стрічку донизу і ми відразу бачимо пости і фото, да, вони великі, і, наприклад, якщо ви на фото виставляєте якийсь текст, він читабельний, то в Інстаграмі фотографії на текстах, тексти на фотографіях, вибачте, вони не читабельні. Тому, коли людина заходить, вона відразу ось так прогортає вниз, да, ленту, і вона зупиняється там на тій продукції, наприклад, яка її зацікавила. Але якщо у вас стоять, наприклад, тут фото, і на ньому дуже багато мілкого тексту, людина його читати не буде. Тому це величезна помилка. Якщо у вас є такі фото, забирайте їх з своєї ленти. У вас на сторіночці пости повинні бути з чіткими фотографіями, тобто це повинен бути чіткий продукт, без там різних підписей і всього іншого, да, без різного опису. Якщо ви хочете, наприклад, додати, давайте з вами зробимо, поставимо пост, додамо. Давайте, наприклад, зайдемо в наш Телеграм і давайте знайдемо пости, да? Для прикладу, пости LIVESTA. І ось тут ми з вами можемо вибрати фотографію, да? Давайте візьмемо красиву, чітку, і можете взяти, наприклад, скопіювати вже готовий пост, або ви, наприклад, можете написати самі. Ну, давайте ми візьмемо кератиновий шампунь, да, і візьмемо пост. І е, дивіться, наприклад, якщо давайте ще прогортаю, покажу вам для прикладу, ось такі фото ми не виставляємо в нашу ленту в Інстаграмі. Тобто, якщо ви, наприклад, її хочете виставити, ви це робите в каруселі. Але ні в якому разі ми не виставляємо. Да? Ну, ось, наприклад, покажу вам для прикладу, ви можете подивитися.
публікацію нашу, да? Що ось такий пост, він буде, по-перше, в нашій ленті в інстаграмі, він буде е, дивитися, ну, негарно, да? Він буде некрасиво. От дивіться, коли в нас є фото продукції гарно, і ось цей текст, подивіться, він нечитабельний, тобто людині треба нажати на цю публікацію і потім подивитися, перечитати. Людина, коли перший раз потрапляє на вашу сторіночку, вона цього робити не буде. Да? Тобто він, цей пост, нечитабельний. Тому давайте ми його удалимо і ми додаємо, ми додаємо нашу фото. Ось так. Якщо, наприклад, ви хочете додати фото, і ви, наприклад, хочете ось такі відгуки, щоб людина прогортала карусель, ви ставите на багато таких фоток, да, і ви, наприклад, можете додати. І тоді людина вперше вона побачить ось такий, да, красиве фото, і далі, якщо вона захоче почитати відгуки, ви просто ставите в карусель і це все можете, людина може прогортати. Тобто тут можна додати, бачите, до десяти фотографій, і людина може ці потім десять фото собі пролистувати там і дивитися, для прикладу. Давайте тоді ми з вами виставимо ось фотографію. Да, ми додаємо обов'язково наш пост, вставляємо. І е, в пості обов'язково я рекомендую робити заклик. Тобто це, наприклад, там, для замовлення, да, пиши в Директ, наприклад, да, або коментуй, да, там, для замовлення. Для замовлення пишіть в Директ, або можна в особисті повідомлення, да, або в коментарях, або в коментарі. Або в коментарі, да, тобто ми обов'язково робимо заклик до дії. Ну і я ще рекомендую робити хештеги. По хештегах теж будуть висвічуватися ваші пости. Да? Наприклад, там можемо поставити до тридцяти хештегів. Шампунь, да, там, шампунь для волосся. Якщо, наприклад, в пошуках будуть вводити, ну, наприклад, людина буде в пошуку вводити шампунь для волосся, то їй будуть висвічуватися також, вона може бачити ваші пости, тобто ваш пост з цією шампунью. Людина зможе перейти на ваш пост і потрапити на вашу сторіночку. Да, там шампунь для волосся, кератиновий шампунь, Кератиновий, да, шампунь. Тобто ви можете підбирати там косметика, LIVESTA. Да? Ну, я, наприклад, напишу там три хештега, вкажу. Ви можете до тридцяти хештегів. Ви можете собі там хештеги зберегти десь і просто їх скопіювати, і їх можна вставляти або в постах, або, наприклад, в коментарях. І ось так буде виглядати, зараз загрузиться, буде виглядати наш, ось так виглядає. Да? Тобто шампунь можна почитати, людина зайде, почитає, заклик до дії і обов'язково вставляємо хештеги. Ось такі основні саме по сторіночці, як її наповнювати, да, де брати пости. І ще да, ми звертаємо теж увагу ще на наші сторіс. Да, тобто ви в сторісах, наприклад, можете загружати, ось я нам загрузила різні відгуки, да, чим користуєтеся самі, тобто це все можуть бути там ваші прямі ефіри, різні розіграші, да, на ваших сторіночках. Це як ваша особиста сторінка, ви її ведете, ви в неї вкладаєтеся, і обов'язково вона буде вам приносити результат. Але головне, щоб вона була правильно оформлена, щоб вона зацікавлювала людину, щоб людина розуміла, да, що вона прийде і отримає на вашій сторіночці. І пости, ви, які пишете, обов'язково ви пишете пости не для себе, ви пишете для ваших читачів, для ваших людей. Ви вказуєте, да, в постах опис продукції, це може бути і проблема, да, яку вирішує продукція. Тобто ви пишете пост для того, щоб зацікавити вашого глядача купити цю продукцію. Тому обов'язково використовуйте всі поради, да, для оформлення сторінки, і вона обов'язково вам принесе результат.